Так, всім доброго дня. Будемо розпочинати громадські слухання. Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 20 грудня 2024 року, о 11 годині, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності спорудження розвідувальної свердловини 106 Тинівська з метою виявлення покладів газу, суб'єкта господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «Горизонти». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає представник суб'єкта господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповіді надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний надати відповідь на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 2 вересня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 9278. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 4 грудня 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 20 грудня 2024 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація.
Зі звітом з ОВД можна ознайомитися в приміщенні Новокалинівської міської ради за адресою: Львівська область, Самбірський район, місто Новий Калинів, площа Авіації 1А. Також зі звітом в електронній формі можна ознайомитись на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше 2 хвилин. Тільки
Добрий день всім. Калита Павло, менеджер ТОВ «Горизонти». Отже, свердловина номер 106 Тинівська. ТОВ «Горизонти» проводить діяльність по Тинівському родовищі відповідно до спеціального дозволу номер 5351 від 25 січня 2022 року на користування надрами з метою розвідки нафтогазоносних надр з подальшим видобуванням газу по Тинівському родовищі. Власне, Тинівське родовище, воно знаходиться у Львівській області, в районах Самбірському та Дрогобицькому. Свердловина номер 106 Тинівська має плановану глибину 1500 метрів. Буріння самої свердловини номер 106 Тинівська здійснюватиметься за допомогою бурового верстата з дизельним приводом. У випадку припливу вуглеводнів свердловина номер 106 Тинівська буде переведена з розвідувальної експлуатаційну та буде у випадку припливу вуглеводнів передбачено також обв'язку устя свердловини та підключення її до газопроводу шлейфу. <clears throat> Соціально-економічний вплив свердловини номер 106 Тинівська як планованої діяльності передбачає додаткове створення робочих місць, забезпечення енергоресурсами нашу державу та наповнення місцевих бюджетів шляхом сплати ренти за реалізований газ. При проведенні буріння компанія ТОВ «Горизонти» завжди дотримується усіх вимог в плані документів, це і регуляторний, і охоронний характер. Підготовка свердловини номер 106, підготовка газу зі свердловини номер 106 Тинівська у випадку припливу вуглеводнів буде транспортуватись до установки пункту газу Бистриці. Підготовлений вже газ з свердловини номер 106 Тинівська подаватиметься до газопроводу довжиною 12 100 метрів для подальшого його транспортування у мережу Львівтрансгаз.
І також хочу ще додати, що в межах планованої діяльності по Тинівському родовищі ТОВ «Горизонти» завжди приймає участь у розвитку громад, співфінансуванні різного роду проєктів задля загального добробуту та розвитку громад. Дякую вам.
Добре, дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Ні.
І прошу ще Тарас Бойко представитися, хто ви є, що ви не представник громадськості. Вас не чути.
Мене не дуже добре відчуваю по інтернету.
О, тепер чути.
Звати мене Бойко Тарас, я є розробником даного звіту. Нами були підготовлені матеріали щодо звіту з оцінки впливу на довкілля. Чи чути мене, скажіть, будь ласка?
Чути.
Бо
Так.
Добре. Добре, тоді фахівцями різних відділів були підготовлені кожен розділ, що стосується атмосферного повітря, соціального середовища, відходів, викидів, води. Дані показники всі зазначені в звіті, громадськість змогла ознайомитися з ними. Дана планована діяльність звітом передбачено буріння свердловини до 2000 метрів, передбачено прокладання шлейфів до 20 тисяч метрів. Також передбачено підключення свердловини до УПГ Тинів. Даний звіт оформлений згідно чинного законодавства України, також показники всі в межах норми. Найближчий житловий будинок знаходиться на відстані 2,3 кілометри, тобто при нормативній санітарно-захисній зоні в 500 метрів це в 4 рази перевищує нормативний показник. Всі показники щодо будівництва є в межах норми. Компанія «Горизонти» пробурила не один десяток свердловин, це високого рівня фахівці, тому, зважаючи на досвід, який вже наявний, негативних змін і впливів на довкілля не передбачається. В принципі, в мене все, громадськості немає, тому так. Дякую.
Добре, дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, то і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 8 січня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Горизонти». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую, до побачення.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.